Слово «Україна» стало третім найпопулярнішим пошуковим запитом у світі цього року. Про це свідчать дані Google Trends. У категорії «Новини» воно вийшло на перше місце. Про Україну говорили не лише в контексті вторгнення, а й здобутків. Ось лише частина. десять перемог українців у дві тисячі двадцять другому. Нобелівська премія миру. Цьогоріч серед лауреатів премії за внесок у зміцнення миру Центр громадських свобод на чолі з Олександрою Матвійчук. Організація стала відомою завдяки ініціативі «Євромайдан СОС» та компанією «Сейв Олег Сенцов». У випадку останньої розголос сягнув таких масштабів, що на сайті Білого дому петицію про підтримку незаконно ув'язненого Олега Сенцова підписали понад сто тисяч людей. Пес Сапер Патрон отримав спеціальну нагороду Каннського кінофестивалю за зміцнення зв'язку між людством та собаками «Догматеріан». Менш ніж за місяць повномасштабного вторгнення він виявив близько дев'яноста мін. За час вторгнення Володимир Зеленський отримав десятки нагород від різних країн, зокрема Словаччини, Чехії, Польщі, Латвії, США та різних ЗМІ. Блумберг визнав його одним із п'ятдесяти найвпливовіших людей світу. Журнал «Тайм» та газета Financial Times – людиною року. «Тайм» визнав разом із Зеленським дух України за опір, який країна виявила Росії. Народу України та президенту також присудили премію Сахарова. Щороку британське видання обирає країну за найбільші досягнення в розвитку за останній рік. У дві тисячі двадцять другому нею стала Україна, попри те, що життя більшості громадян погіршилось через війну. Втім, колектив видання вважає, що цьогоріч українці показали себе і свої чотири ключові риси – героїзм, винахідливість, стійкість та здатність бути джерелом натхнення. бі бі сі вдесяте опублікувала список із ста жінок, які надихають та впливають на світ. Цьогоріч він підсвічує їх роль у конфліктах. До списку увійшли вісім українок. Сергій Жадан отримав одну із найважливіших культурних нагород Німеччини із призовим фондом двадцять п'ять тисяч євро. Премію українському письменнику вручили за видатну мистецьку творчість і гуманну позицію, з якою він, ризикуючи життям, повертається до людей на війні та допомагає їм. Також Жадана номінували на Нобелівську премію з літератури.
ЮНЕСКО визнало борщ українською спадщиною. Культуру приготування страви внесли до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Організація мала розглядати це рішення в дві тисячі двадцять третьому, однак через агресію Росії прийняла його раніше. У попередні роки до списку культурної спадщини ЮНЕСКО внесли чотири українські традиції: петриківський розпис, козацькі пісні Дніпропетровщини, традицію косівської кераміки, кримсько-татарський орнамент орнек та знання про нього. Всіх українських журналістів колективно нагородили Пулітцерівською премією. Вони отримали особливу відзнаку Special Award and Citation за мужність, витримку та відданість правдивому висвітленню під час безжального вторгнення Володимира Путіна в їхню країну. Гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія» зайняв перше місце на шістдесят шостому конкурсі Євробачення. Після виступу соліст Олег Псюк, учасник списку Forbes тридцять до тридцяти, звернувся із сцени з закликом допомогти Україні врятувати Маріуполь та Азовсталь. Кліп на пісню знімали в містах та селах, які стали свідками війни. За сім місяців відео набрало сорок п'ять мільйонів переглядів на YouTube. У коментарях слова підтримки від фанатів із всього світу – Казахстану, Турції, Ізраїлю, США тощо. Це вже третя перемога України на Євробаченні. Українську кліпмейкерку Таню Мунійо вдруге номінували на найпрестижнішу музичну премію. Цього року за звання «Найкраще музичне відео» претендує кліп на пісню «As It Was» британського співака Гаррі Стайлза. Він змагатиметься з відео на пісні Адель, бі ті ес, Кендріка Ламара, Доджа Кет і Тейлор Свіфт. Кліп «As It Was» уже відкрив рахунок із нагородами. Оператор Нікіта Кузьменко переміг у номінації «Найкраща операторська робота» на церемонії ем ті ві Video Music Award дві тисячі двадцять два. Влітку під час бою реваншу український боксер Олександр Усик вдруге переміг британця Ентоні Джошуа. Завдяки ста сімдесяти точним ударам спортсмен захистив пояси дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі еф і ай бі о у надважкій вазі. Олексій Новіков уже вдруге став найсильнішою людиною у світі. Титул спортсмен підтвердив на турнірі The Strongman Classic дві тисячі двадцять два у Лондоні. Перемогу українці здобули і на Кубку світу з фехтування. Золоту медаль здобув шпажист Володимир Станкевич. Для нього це перша в кар'єрі перемога на етапі Кубку світу. А якою ж буде головна перемога у дві тисячі двадцять третьому, я думаю, ви всі здогадуєтесь.